двадцять четверте серпня. Наразі можемо спостерігати всходи ріпаку озимого. Нагадаю, після посіву минуло півтора тижні. Дощів не було, спека тридцять плюс. Трохи вже були побоювання, що всходів не буде. Але ж, слава Богу, вони є. Видно. Більш-менш повсходило. Може, не так рівномірно, як хотілося. Навіть по слідам ось оприскувач бігав. По слідам оприскувача теж зійшло. Є таке діло. Ну, тоді буде за чим спостерігати. Бо вчора вже думав, все. Буде пересів пшеничкою. Так, по поводу е, гліфосату в нормі два літра. Вон островочок. Бачите як? І ось пятно таке. І он пятно. Це все амброзія. Вона була така доволі в стресовому стані. Того й два літри. І по факту ми можемо спостерігати, що в принципі, в принципі, сто відсотків він ще не загинув. Він ще трохи зеленкуватий. Якщо ми ось балакаємо про горох, горох здувся повністю. Все, тут нема. Де був горох або лобода, щириця. Оце ось лобода. Ось. І все, вона здулась. Що стосується амброзії, вона в цих умовах, коли спека, не дуже сприймає гліфосат. То прийдеться, мабуть, допрацьовувати в, в осінь. Так, ну це ми вже зайшли доволі глибоченько. Картинка не змінилася. Сходи є. Сходи є. Розстановочка більш-менш присутня.
Я думав, що буде рідше, чим зараз можна бачити. Так, це що це таке? Соя росте. Нам тут не треба сою. Так. Йдемо далі. Ось. Амброзія. Оце вона в такому вигляді. Вроді би і да, але вона ще присутня. Присутня, і вона таке намагається боротися за життя. Ну, хто знає. Там така палка серйозна. Може, їй вистачає. Та ні, мабуть, діла не буде з неї. Така вона вже є. Трохи-трохи суховата. Ну, дай Бог. А ріпачок отакий. Манюнький. Манюнький. А тут сухо. Сухо-сухо зовсім. Даже не роздавиш ти його. Волога. Та, мабуть, десь же там є волога, раз воно сходить. Ну тут поки що в межах доступності пальцю нема вологи. Ну та що, спостерігаємо далі. Так, на другому полі, там де декалбовський гібрид, маємо також сходи. Стадія більш-менш однакова. По факту отак от. Отак от. Ось трошки ще там сходи. Питається доганяти. Дуже сухо. Тобі ж на двадцять четверте серпня ми маємо всходи. Майже усюди. Спостерігаємо далі, що в нас вийде. Ну, наразі так. двадцять сьоме серпня. Знаходимось на полі посіяного озимого ріпака. А тут посіяний експат декалбовський. Так, дивимося на сьогодні, що у нас відбувається. Ну, отак от. Перший справжній лісточок виходить.
Рядочки вже можна спостерігати. Більш-менш їх видно. Відразу видно помилки, які треба буде виправляти на наступний рік, якщо все вийде так, як хочеться. Ну, на, наразі так. Всі рядки приблизно однакові. Норма на цьому полі була триста тисяч під час висіву. На даний момент я гадаю, що рано рахувати. Будемо рахувати пізніше вже. Спостерігаємо на наявність різних комах. Наразі не бачу особливих таких ушкоджень. Но зі слів людей, які знають, що таке ріпак, сказали, являтися бажано як не кожен день, так через день, щоб нічого не упустити. Поїхали далі, проїдемося до поля з посіяним ДСВшним дайнеміком. Подивимося, може чимось там відрізняється. Я вас вітаю, друге вересня. Знаходимося на посівах озимого ріпаку. По стадії бачите, як воно вже. В принципі, другий справжній листочок вже майже усюди є. Він виражений. Е, значить, чого вечором і чого на ріпаку. Е, здорово зараз гуляє совка, підгризаюча, і вона дуже-дуже шкідлива для озимого ріпаку. Е, зараз заправили бочку води, долили туди інсектициду. На сьогодні це фосфорорганіка. Спрацюємо, намагатимемося попасти в ту стадію, коли воно все-таки живиться. Ну, оце ось, бачите, оце ось. Ось, ось, ось було. І воно оце по рядку може туди-сюди. Ось, бачите?
Ось, оце вона вже виклала. Отакі очаги є. Значить, оце вона повзає між рядками і живиться. Зараз понамагаємося їх знайти хоч одну.
Так воно виглядає з кабіни оприскувача. Навігація веде, вилив сто літрів, я вже казав. Оце отак от воно розпилює. Поставили розпилювач Ліхлер сто двадцять нуль чотири червоного кольору. На швидкості чотирнадцять кілометрів на годину при тискові три і два атмосфери вилив становить ровно сто літрів. Працюємо. Я вас вітаю. п'яте вересня. Працюємо на полі ріпаку. Доволі цікава культура, але є одне те, що забагато уваги воно потребує. Ну, подивимося, подивимося. Все воно в рівнянні, зрівнянні отримуємо результати. Працюємо тебуконазолом. Значить, в разі як рострегуляція. І додали ми інсектицид Белт, даби контролювати шкідників на ріпаку. Стадія розвитку наразі десь плюс-мінус два лісточка майже усюди є. Третій лісточок у тридцяти відсотків. Ну, що я вам скажу? Поки що не густо виглядає, але ж все ж побачимо. Побачимо, що воно буде. І якщо щось не понравиться, раундап і пересів. Варіанти завжди є. Ну, поки що, на мій погляд, все більш-менш. Далі буде видно, працюємо ввечері. Температура наразі приблизно двадцять градусів. Їздимо по старим слідам. Навігацію навіть і не включав, бо гони коротенькі і не розгонишся.
Ну, водить по слідам ніякої проблеми немає. Все воно гарно виходить. Працюємо. Навкруги соя вже дозріває. Мабуть, скоро вже жнива соєві. А там уже і результати якісь будуть. Можна буде, можна буде похвалитися або наоборот поплакатися. Буде видно.